Вітаю! З вами avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія RX на цоколь лампи HIR2 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи в чорному кольорі. Лампа практично повністю металева, крім цоколю, він з пластику. Потужність ламп заявлена 40 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Бачимо. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує дана лампа. Потужний світловий потік, яскраве світло. Колірна температура 6000 Кельвін, бачимо білий колір світла. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.